Всім привіт, друзі! Нарешті життя змусило мене завести власний YouTube канал. Тож обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові відоси, взаємодійте з відео по-ютубськи і приємного перегляду. Мене звати Павло Пінчук. Хто знає мене чи ні? Ой, неправильне питання. А хто не знає? Хто не знає? Є, супер. Я швидко вас веду курс справи. На мені жіночий світшот, мені 37 років, моїй дівчині 21, я одночасно в алкогольній і наркотичній залежностях. Це підґрунтя те, що ви маєте знати для сьогоднішнього вечора. Так, ну у нас є вон величезна компанія, які сміються, да, привіт вам. Чим ви займаєтесь? Працюєте десь?
Я військовий.
Вау, давайте поаплодуємо, дякую вам. Так, Людмила в декреті, понятно.
А я в декреті. Косметолог.
Косметолог, супер, а ви?
Офіціант вихідного дня.
Це як?
Працюю по вихідним.
Працюєте, коли маєте бути вихідними? Приходите на роботу такі, та ти заїбав, ти вихідний сьогодні. Ти можеш приходити, сука, коли в тебе по графіку стоїть. Я офіціант вихідного дня. <laughs> Чи офіціант вихідного дня — це який взагалі не працює. Просто він теоретично офіціант, але завжди вихідний день. Я офіціант вихідного дня. Був би будній, я б працював. Але в мене вихідний, бо нема роботи. Ой, Аня, а ви вірите в свого хлопця? <laughs>
Ні, ну звісно, вірю.
Ой, молодець. А ви медик?
Да.
Прикольно. Ну, прям у вас медична освіта закінчена.
Так.
А хто ви по?
Я фельдшер.
Фельдшер це хто? Хто на кареті вночі їде до людини, у якої жар, покличте фельдшера. <laughs>
Ні, дивіться, є медсестра, є фельдшер і є вже лікар.
А.
Фельдшер — це, типу, такий маленький врачик.
Такий, як я утку не буду виносити. Це не моя робота. <laughs> Я фельдшер. Ви мене чуєте чи ні? Я фельдшер, вам кажу.
Це, типу, та людина, яка зазвичай працює на швидкій допомозі або в селах. Тобто замість якогось.
Або в селах їбать яким лікарем, да? <laughs> А ви де працюєте? А, ви ж косметолог.
Ну так, звісно, я.
Швидка на бровки виїжджає.
Ой, тут треба повищіпувати, як ви. <laughs>
Ви путаєте на губи і на зморшки,
А, ви губи робите?
Швидка на губи там 100%.
да.
Вау, здулись губки. Виїжджаємо, третя ночі. Ми не роззуватимемось. Давайте розтворять комочки. <laughs> Так, добре, а ви робите губи, да? Прям надуваєте?
Ну, да, але раніше я, до речі, працювала на швидкій, до того, як стала косметологом. В принципі, то віу-віу, так воно й було.
Вау, прикольно. І що ви такі? Ну, тиск у вас 210 на 120, але губки, звісно, верхнюю би <laughs> підтягнуть. Схоже, що інсульт, хуй знає, скільки ви протримаєтесь, але давайте будете вродливою. Одна частина обличчя не відчуватиме голку, все нормально. Блін, я колись мріяв, коли виросту, працювати, ну зараз теж, водієм швидкої допомоги. Це так цікаво. Ну, ніякої відповідальності в цілому. Але ти постійно аварія, розйобане щось, і ти туди, прям туди, і дивишся, що там відбувається. Кажеш, я носілки не буду тягнути. Це не моя робота і не фельдшера. Так. Давайте. Родичі нехай грузять. Я не знаю, я не знаю.
Так ще й мігалки включив і їздиш як хочеш по городу. Тоже тема вообще.
Угу. За піцею нахуй. У-у-у! Можна ще в Bolt Food розвозити <laughs> паралельно. Такі, у нас у дитини температура 40, такі, ну в тому районі нема замовлень, тому давайте жаропонижаюче. <laughs> Були ж випадки якісь цікаві, точно на швидкій, да?
Ну, саме прикольніше було забирати тих, які під якимись цікавими веществами.
І забирати у них вещества. Так. <laughs>
Там все в них було, їх доводилося забирати.
Такі.
Але вони нас був один випадок, коли ми приїхали на виклик, але нас цей чувак бачив зеленими інопланетяшками. Він <laughs> нас тікав, і ми його постійно доздоганяли.
А що ви йому казали?
Мы не желаем вам вреда.
Ми прийшли з міром.
Ми прийшли з міром, да?
І він такий, добре, забирайте мене, і вони чомусь швидку не виносять, а винесли у двір, а швидка в небі, і отак люк відчиняється, і тип.
Як назло, обичних не було свободних,
Паша!
Да, ти...
да?
Паша, звідти й пішли оці міфи, що типа інопланетяні над людьми проходять опити, да?
Викрадають. Да, опит. Прикольно, яка ваша найулюбленіша речовина, якщо в людині є?
<laughs> Блін, ну я так і не скажу.
А що ви там? Що ти вживав? Що, да? І він такий, гриби, ти такий, є ще. Будь ласка.
Скажи где, блядь.
Так і у нас наркотична інтоксикація, хоч би ще залишилось. Блядь. <laughs> Приїжджає, там недонюхана, вона. Симптоми які? Які симптоми? Піна з роту, ахуєнно. Це як в методичці, так, давайте справочник. Угу. Будемо лікувати. Така, там фельдшери такі, чуваки, а давайте вилікуємо його прямо зараз. Блядь! <laughs> Ми отримуємо грамоту якусь точно. Адреналін в серце, я бачила в кримінальному чтиві. <laughs> Чувак такий, блядь, все, мені нормально, давайте без адреналіна, окей. Ну так, якщо твій щось знюхає, твоє, ти там прийдеш в себе одразу. Так дякую, мені полегшило. Яка гарна робота лікарняна. Добрий вечір вам. Ви задрімали вже трошечки, клювали в сухарі. Про що думали? <laughs> Ні, ну насправді, про що думав? П'яний нахуй. <laughs> Я. Приберіть за мною. <laughs> Так. <laughs> Так, що ви?
Прекрасно.
Все супер. Чи ви сьогодні сам прийшли, да? Чому?
Я собі найкраща компанія.
Блядь, 6 років так собі казав. Я собі найкраща компанія. Ну, насправді, да. Бухать охуєнно з собою, згоден?
Да.
Найкращий... Ну, алкашечки тут такі, да-да-да. Добре, ти поруч з дівчатами підсів навмисно, правильно?
О, конечно.
Так, добре, дівчата, добрий вечір вам. Давайте з вами познайомимось. Як вас звати?
Давайте з нею розпочнемо. Вона дуже хотіла.
Давайте. Да, давайте. Як вас звати?
Александра.
Олександра, хто це з вами?
Валерия и Диана.
Валерія і Діана. Дуже приємно. Як вам Дмитро? По 10-бальній шкалі будемо оцінювати Олександра.
10 из 11.
Ну, окей, там власні правила. Можна було, блядь, сказати 9, ні. Окей, Валерія?
Да.
Супер. Як вам, Дмитро?
А я люблю бородатих із татуюваннями.
Є татуювання?
Мімо.
Для неї нема.
Ти не спіши. Отак от одразу посварились.
Що означає ім'я Валерія? Стерва? <laughs>
Сама добра людина.
А, сама добра людина. Так, а нагадайте, вас Тетяна. Да? Діана, ну а я що сказав? <laughs> Тетяна? Діана, супер.
У мене наречений.
А, да? Ну окей, Дмитро в цілому як ви оціните?
Не бачу його.
Чому? Не хочете дивитись, бо я наречений? Серйозно? Єбать, ви вірна людина. Ким ви працюєте?
Масажист.
Масажист? Супер. Який саме масаж робите?
Спортивний.
Спортивний з окончанням чи.
Лікувальний. Коли просять.
Серйозно? Вправте мені отут, блядь, диски подрочіть. <laughs> Можна без диска. <laughs> По-моєму, протрузія в члені, а ну перевірте. Валерія, да. А ви ким працюєте?
Я ведуча.
А що ведете?
Похорони.
Що-що?
Святкові урочисті заходи.
Серйозно? А що останнє вели?
На лісовому.
Останнє корпоратив вела.
Ну тут нічого цікавого, ви ж розумієте. Вживаєте наркотики? <laughs>
Це нелегка робота, насправді.
Нелегка? А в чому важкість?
Ну, ризикувати життям потрібно.
А що там у вас за весілля? Наркобаронів, типу? А зараз торти застрелимо ведучу! <laughs> Кличте дітей! Тіана, що ви їй кажете?
Коли дрочиш, що бормочеш.
Що-що?
Коли дрочиш, що бормочеш.
Коли дрочиш?
Ну, це питання, типу.
А ну, давайте вголос, скажіть, що про дрочку?
Коли дрочиш, що бормочеш, типу, питання.
А, коли дрочу, що бармачу. Так, ну різні бувають бормотіння. Буває, та скоріш же виходити треба. Хоч би ніхто не здогадався. Що ще? Ай, блядь, вода гаряча. Або це що, грибок? Ну, таке. <laughs> Куди кінчить, я думаю. Так, добре, чоловіки, як коли дрочите, куди кінчаєте?
Шкарпетку.
Раз. Ще. Два.
На пол.
На пол голий чи з ковром?
Голий, голий. Ну щоб витерти, блін.
Блядь, важко витирати. Якщо на ковер, розтер, все, чувак, це найкращий варіант. Бо ламінат, лінолеум, паркет — це піздець. Це з цими серветками воно не прибирається там. В чашку? Ха-ха.
<laughs> В чию? Смузі готове. <laughs> Зі стволовими клітинами. Ну там нема, да, стволових?
Що у батьків висіли коври, вони знали більше, ніж ми.
Да. По коврах в мене вдома можна відтворити мене по ДНК в майбутнє. Кожен віковий період. <laughs> Як на фото, знаєте, коли швидко час. Мене там, де я такий виростаю. <laughs> Такі точно там можна. От все життя отак робив, ну, з дитинства по багато років, до 20 з чимось. Килим мені жодного разу не прали, там, не хімчистка, нічого. Просто, да, вибивали з нього сперму.
Вибивали.
<laughs> А мама думала, що пил. Такой, да-да, пил. <laughs> Тут вже <laughs> пилу не лишилося.
Чистий білок.
<laughs> Ото снігом, пам'ятаєте? Батько отак замітає, каже, потопчись, а ти думаєш, що ти там ховаєш, бля? Потопчись. Ой, добре. Яке було найнезвичайніше місце для еякуляції?
Жінка.
<laughs> А що ти потім сказав? Ой, я випадково, блядь! <laughs> Я вибачаюсь. Прикольно. Так, ще які варіанти? Було у когось на кота? Ну жорстко, блядь. Ну, не спеціально я маю на увазі. Не так, що ти його кс-кс-кс-кс. <laughs> Пакетик з кормом, блядь. Такий, ну потріс трошки о ноги. По муркоті. Ну просто випадково пробігав там в якийсь момент.
В соседнем доме.
І ти... <laughs>
З ковром перепутав.
І він же не розуміє, що відбулось, блядь. Да. І ти такий, от тільки в цьому випадку хочеться, щоб сплюнули. Такий, блядь, спльовуй нахуй. <laughs> Не хочу, щоб у нас такі взаємостосунки потім були.
А в тебе таке було?
Ні. <laughs> Будь ласка. <laughs> <laughs> Так, що ще було? Дивно.
Нашим стосункам нічого не загрожує.
<laughs> Да, згоден. <laughs> А от моїм змією. <laughs> Та ні, жартую, нічого.
Я буду слідкувати за вами.
Ні, точно не, бо мені не подобається таке.
Дякую.
Так. <laughs> Треба було переконатись один раз. <laughs> Зараз зроблю один експеримент. <laughs> Посиди тут. Фух. <laughs> Да, жесть, їбанута.
А потім плакав 2 дні.
<laughs> Ні, пішов, сповідався і все. Причастився. Ой, так, ще які були, що було ще таке?
Машині зерпарк.
В машині зрозуміло.
Пацану.
Ну ти ж казав, що це неправда.
Ну, я продовжую.
Ну не можна казати неправду. Ти що, не зрозумів ще? Ну, так не цікаво.
Це правда.
Чесно?
Чесно.
А куди кінчав саме?
Рот.
В рот? <laughs> Плачеть це пацан той. <laughs> Згадав. Тепер у нього дівчина, блядь, Серега, вернись. Люблю твій член. Ще варіанти, Дмитро?
Діти.
Я не кінчав ніколи. Що так, не знаю. Прикиньте, ніколи не кінчать. І кінчить в 30.
Невозможно.
А якби було, прикинь, що з тобою відбувається. Ти так просто там і плачеш, блядь, смієшся. Пішов гулять голим босиком, потому що їбанувся від задоволення. <laughs> Закрився в кімнаті, через 3 дні знайшли мертвим, бо <laughs> здрочився насмерть. <laughs> Гостра нестача сперми в організмі.
Паша, ти таке, що кінчив на себе?
Конечно, конечно. Тому я так молодо виглядаю, чого. <laughs>
А ти сьогодні виклав фотографію з тестом на вагітність, там, де одна паличка.
Ага.
А що було, якби там було дві рисочки?
Цікаве питання, дякую. Ну, насправді не знаю, що. Це не до мене питання. <laughs> Лєра, що б було? Вона поїхала вже.
А ну скажи сам це. Я не буду брати на себе відповідальність.
Так. Наступна тема. <laughs> Ні, ну насправді ми там домовлялись, що робити.
Ми
Да. Ти казала, якщо так, то так. Я такий, окей, саме так і зробимо.
тепер хуй його знає.
Поговоримо вдома.
Я жартую.
Без цієї розмови ніякого сексу.
Я жартую. Паш, все добре.
Добре, добре, окей. Вб'ємо дитину, все нормально. <laughs>
В дитинстві нам казали, виростеш, зрозумієш. Що ти зрозумів, коли виріс?
О, прикольно. Ну що. <laughs> Що фен шкідливо дуже. <laughs> Що треба бути добрим. Позитивно мислити, точно. Ну, мабуть, важливо все ж таки бути собою, реалізувати самого себе, ким би ти не був за все життя. Нормально?
Да, пойдет.
Да. Так, друзі, ну тоді на цьому все. Давайте поаплодуємо. Вам дякую. Дякую, що прийшли. Клас. Фу.